Відомий американський журналіст Сеймур Герш став автором справжньої сенсації в українському медіапросторі, коли повідомив, що невдовзі чинний президент України Володимир Зеленський змушений буде під тиском Білого дому піти у відставку на користь генерала Валерія Залужного. Як на мене, в цій сенсації, яку зараз активно розповсюджують як прихильники, так і опоненти президента України, мова не стільки про постать самого Зеленського, скільки про можливість піддати сумніву саму легітимність і сталість українських державних інституцій. Так, ніби президент України може в будь-який момент за власним бажанням залишити посаду і передати його тому, кого визначать в іншій країні, без будь-якої поваги до Конституції нашої країни чи самої процедури передачі влади.